Хто це? Подивіться. Побіжала білочка. Так. Так. А ну, скажіть привіт, білочки. Кого вона шукає? <laughs> О, є лавочка, до речі. Отак зараз за лавочку спокійно сядемо, то я вам покажу тут десь в тіні. Ну, мені подобається, що в парку є лавочки, хоч і сніжок. О, це гріль навіть, подивіться. Це гріль, тут можна готувати. Ну, на цю лавочку не сядеш. Ось тут можна. Ану. Всім привіт! В цьому відео знаєте, що хотів розказати? Доходи хотів показати. Я ж став заробляти більше, ніж канадці. Став я топ-дашером. Це такий статус в доставці, коли ти довго-довго працюєш і потім отримуєш бонуси. І ось дивіться, мій заробіток. Я не знаю, буду так на сонці видно чи ні. 200 або отак. Отак, бачите? 228 баксів за 11 активних годин. 27 доставок я зробив. Це з перервою. Тобто тут є така функція, що ти натискаєш перерву, і він цю перерву рахує всі активні години. Тобто, по факту, я відпрацював 10 годин, бо 12 годин дуже тяжко відпрацювати. Все ж таки, це фізична праця, ти там рухаєшся багато. І що я вам хотів показати? Ось, подивіться, скільки стали залишати чаю. Бачите, тут 6 баксів чаю, тут 4, отут не залишили, а тут 10 баксів чаю. Бачите, 10 баксів чаю, 17 баксів за замовлення. Розумієте? Тобто тепер виросли доходи, коли ти став топ-дашером. Зараз покажу вам свій максимальний дохід. Максимальний ось 75 баксів за 3 години. Тобто це 25 баксів на годину виходить. Ну і ось, бачите, ось мене поздоровляють. Топ-дашер. Що я став топ-дашером. То відео, що я показував недавно, це було за лютий. Тобто я не став за лютий, я не набрав рейтинг. А, чекайте, хтось дзвонить. Ану. О, спам. Вам спам частенько дзвонить? <laughs> Мені дзвонить частенько спам. Тут в Канаді є така фішка, що тобі цілий час названюють якісь спамери і оператори їх одразу підписують. Це спам. Не знаю, що вони хочуть. Береш телефон, вони навіть мовчать. Я не знаю. У нас хоч питаються якісь дані, сім-карти, а тут непонятно. В Канаді теж є аферисти, щоб ви знали. І про топ-дашера зараз. Дивіться, я не став топ-дашером за лютий, але в березень я вже став топ-дашером. Я набрав цей рейтинг. І що помінялося? По факту особо нічого не змінилося. Тобто Ти і став і далі залежати від чайових, і тобі за дистанцію стали платити так само. Єдине, що тобі стали давати жирні замовлення. Що це значить? Тобто, якщо раніше я брав суші і там був один рол, то зараз я беру суші, у мене ціла упаковка. І ймовірність того, що я отримую 10% чаю від 20 баксів, це 2 бакси. І від 100 баксів це 10 баксів. Розумієте? А так як тут прийнято залишати чай, то я більше став отримувати саме якби чайових. Тобто, як робота офіціанта, розумієте? Тобто у мене зараз буває таке, що ціла повна сумка <laughs> прямо не вміщається і не можу її закрити замовлень. Тобто система тепер вибирає так, щоб ти взяв більш дороге замовлення для клієнта. Ну, наприклад, клієнт замовляє на 20 баксів і на 80. Ось на 80 він старається дати топ-дашеру. Окрім цього, у мене тепер появилася можливість працювати цілий день. Тобто я вибираю, здається, там з 4 ранку і до 12 вечора, щось таке. Я можу вибирати любу годину, але зони залишились. Тобто ти працюєш по цій зоні, якщо тебе викидає з цієї зони, замовлення не приходять, треба повертатися в цю зону. По факту, тобто мені стали платити більше чайових, але і робота стала трошки тяжче. Тобто раніше ти носив, наприклад, там один рол, тепер у тебе цілий пакет. Ну, я не скажу, що це важко, але от якби в теорії ти більше став носити. І тобі дають замовлення, де більше ймовірність, що тобі залишать чай, і за рахунок цього ти заробляєш. Це вийшло, якщо ви порахуєте на 10 годин, це 23 бакси за годину вийшло. Це дуже круто, я рахую, це для Манітоби, розумієте? Тут мінімальна зарплата, ну, район 13,5, ну, деякі там отримують по 17, хто працює на СТО, в цій грязюці, зварювальники отримують 25. А тут ти їздиш, <laughs> нічого не робиш, 23 бакси. Це дуже круто для Манітоби. Якщо кожен день виходити, це важко по 10 годин, це 300 годин вийде, але район 6 тисяч можна робити в доставці їжі. Тобто не треба закінчити якісь університети і так далі, вкладати всю освіту по 50 тисяч. Із-за того, що тут холодно. Тобто люди тут сидять вдома і замовляють їжу. Але цей статус ти отримаєш не відразу. Треба працювати, зробити 200 доставок і тільки на наступний місяць. А на початку тебе не буде змін, розумієте? Тобто вам треба буде якось перший місяць перебиватися. Використовувати Uber, тобто працюєте в Uber і в Uber немає змін. А виходите в DoorDash, коли ви спіли зловити замовлення. А потім на наступний місяць ви вже почнете заробляти нормальні гроші. Попередній день я показував, за 10 годин я заробив 150 баксів. Зараз за 11 230. Тобто, по факту, це на 30% більше.
За рахунок того, що тут ти в доставці залежний від чаю. І це мені в Канаді дуже класно подобається. Єдине, що це не дає документи. Ця робота не дає документи, тобто її треба розглядати або як підробіток, або як заробити гроші, а потім колись переінвестувати. Але, в принципі, ти тоді не зможеш залишитись в Канаді. <laughs> Але, я ж кажу, ось такі гроші, деякі, я знаю тут канадців, які отримують 19 баксів. Розумієте, закінчили університети, вклали по 50 тисяч в освіту, а ти такий приїхав, мови ніфіга не знаєш, права навіть не здавав, обміняв права, і через 2 місяці отримаєш, в теорії можна отримувати 6 тисяч. Не будеш 6 отримувати, але 4500 реально. І це все рівно буде більше, <laughs> ніж отримують канадці або ті ж самі зварювальники. Зварювальник отримує район 3500-4 тисячі. Ну тут в Манітобі. І понятне діло, що в інших містах, де більше мінімалка, де більше туристів, наприклад, ну, в Торонто і Ванкувері, я думаю, більше заробляють. Але там і більше кур'єрів, це теж треба розуміти. Від погоди залежить. Думаю, на літо ситуація поміняється. Зараз, коли холодно, нормальні гроші. Мені подобається. <laughs> Скажіть, що це погано. 230 баксів за день. Якщо ти вийдеш кожен день, це скільки? Це район 7 тисяч баксів. Нормально. Жити можна. Все. Побачимось в наступних відео.